Курс чудес. Урок сто тридцять четвертий. Нехай я сприймаю прощення таким, яким воно є. Давай переглянемо значення прощення, оскільки воно піддається спотворенню та сприйманню як щось, що передбачає несправедливу жертву виправданого гніву, невиправданий і незаслужений дар і повне заперечення правди. У цьому світлі прощення слід розглядати як суто ексцентричну нісенітницю. І цей шлях, здається, базує спасіння на примхи. Цей викривлений погляд на те, що означає прощення, буде легко виправити, якщо ти зможеш прийняти той факт, що прощення не потрібне для того, що є правдою. Воно має бути обмежене тим, що є фальшивим. Це не має відношення ні до чого, крім ілюзій. Правда – це Боже творіння, і прощати її безглуздо. Вся правда належить йому, відображає його закони і випромінює його любов. Чи потребує це прощення? Як ти можеш пробачити те, що безгрішне і вічно благодатне? Найбільша складність, яку ти знаходиш у справжньому прощенні з твого боку, полягає у тому, що ти все ще віриш, що тобі потрібно прощати правду, а не ілюзії. Уяви прощення як марну спробу зазирнути за межі того, що є, заглянути за межі правди у необґрунтованому намаганні обманути себе, зробивши ілюзію правдою. Ця перекручена перспектива лише відображає те, що ідея гріха досі залишається у твоєму розумі, як ти сам бачиш.
Оскільки ти вважаєш свої гріхи справжніми, ти сприймаєш прощення як обман. Бо неможливо думати, що гріх правдивий, і не вірити, що прощення є брехнею. Отже, прощення – це насправді не що інше, як гріх, як і все інше. Каже, що правда фальшива, і посміхається порочним, наче вони бездоганні, як трава, і білі, як сніг. Обманює те, що, на його думку, може досягти. Вважатиме правильним те, що явно неправильно, і добрим те, що є огидним. З цієї точки зору прощення не є виходом. Це просто додаткова ознака того, що гріх непростимий, що найбільше його можна приховати, заперечити чи назвати іншим ім'ям, тому що прощення є зрадою правди. Провина не може бути прощена. Якщо ти згрішиш, твоя провина триватиме вічно. Тих, кому прощенню на тій підставі, що їхні гріхи справжні, двічі милосердно висміюють і засуджують. Спочатку самі себе за те, що, на їхню думку, зробили, а потім знову ті, хто їм прощає. Саме нереальність гріха робить прощення природним і абсолютно здоровим, глибоким полегшенням для тих, хто його пропонує, тихе благословення там, де воно отримане, не любить ілюзій, а збирає їх легенько з легкою посмішкою і ніжно кладе до ніг істини, а там вони зовсім зникають. Прощення – це єдине, що відображає правду в ілюзіях світу, бачить їхню нікчемність і дивиться прямо крізь тисячі форм, у яких вони можуть з'являтися. Бачить брехню, але не обманюється нею, не звертає уваги на крики самозвинувачень грішників, божевільних від почуття провини. Дивиться на них спокійними очима і просто каже: «Брате мій, те, що ти думаєш, неправда».
Сила прощення полягає у його чесності, яка настільки не зіпсована, що сприймає ілюзії як ілюзії, а не як правду. Ось чому стає обманщиком перед лицем брехні, великий відновлювач простої істини. Завдяки своїй здатності дивитися за межі того, чого немає, відкриває шлях до істини, який був заблокований мріями про провину. Тепер ти вільний іти шляхом, який відкриває для тебе твоє справжнє прощення. Бо якщо тільки один брат отримав цей твій дар, то двері для тебе відкриті. Є дуже простий спосіб знайти двері справжнього прощення і відчути, що вони широко відкриті для вітання. Коли ти відчуваєш спокусу звинуватити когось у будь-якому гріху, не дозволяй своєму розуму зосереджуватися на тому, що, на твою думку, він зробив, бо це самообман. Натомість запитай себе, чи звинувачував би я себе у цьому? Таким чином, ти побачив альтернативи вибору у термінах, які роблять вибір значущим і зберігають твій розум вільним від провини та болю саме так, як це задумав сам Бог і як це насправді є. Лише брехня засуджує. Справжня невинність – це все, що існує. Прощення стоїть між ілюзіями та правдою, між світом, який ти бачиш, і тим, що лежить за ним, між пеклом провини та воротами небес. Через цей міст, такий же потужний, як любов, яка благословила його, усі мрії про зло, ненависть і напад тихо втілюються в правду.
Їх тримають там не для того, щоб роздуватися, кричати чи наводити жах на нерозумного мрійника, який вірить у них. Його обережно прокинуло від сну усвідомлення того, що те, що він думав, що бачив, ніколи не сталося. І тепер він не відчуває, що йому було відмовлено у будь-якому способі втечі. Йому не потрібно боротися, щоб врятуватися. Він не повинен вбивати драконів, які, на його думку, переслідують його. І йому не потрібно будувати важкі кам'яні стіни та залізні ворота, які, на його думку, убезпечать його. Він може зняти важкі і непотрібні обладунки, які прикували його розум до страху і страждань. Його крок легкий, і коли він піднімає ногу, щоб зробити крок вперед, він залишає за собою зірку, щоб вказувати шлях тим, хто йде за ним. Прощення потрібно практикувати, бо світ не може зрозуміти його значення чи надати вказівок, щоб навчити тебе його перевагам. У всьому світі немає жодної думки, яка б привела тебе до будь-якого розуміння законів, яких дотримуються, або думки, яку відображає. Це так само чуже світу, як і твоя власна реальність. Проте це об'єднує твій розум із реальністю всередині тебе. Сьогодні ми практикуємо справжнє прощення, щоб момент єднання більше не відкладався, бо ми хочемо зустріти нашу реальність у свободі та спокої. Наша практика стає стежкою, яка освітлює шлях для всіх наших братів, які підуть за нами до реальності, яку ми ділимо з ними. Щоб це здійснилося, давай присвятимо сьогодні двічі чверть години і проведемо її з провідником, який розуміє значення прощення і який був посланий до нас, щоб навчити цього. Попроси його. Скажи: Хай я сприймаю прощення таким, яким воно є. Тоді обери брата, так як він тобі вкаже, і склади список його гріхів один за одним, як вони спадають тобі на думку. Важливо не зупинятися на жодному з них, але усвідом, що ти використовуєш його образи лише для того, щоб врятувати світ від усіх ідей гріха. Коротко обдумай все погане, що ти про нього думав, і щоразу запитуй себе, чи засуджував би я себе за це? Нехай він звільниться від усіх гріховних думок, які ти мав щодо нього, і тепер ти готовий до свободи. Якщо ти практикував до цього моменту з доступністю та чесністю, ти почнеш відчувати легкість, полегшення ваги на грудях, глибоке і певне відчуття полегшення. Час, що залишається у момент практики, потрібно присвятити тому, щоб відчути звільнення від усіх важких ланцюгів, які ти намагався одягнути на свого брата, але які були покладені на тебе самого. Прощення доведеться практикувати протягом дня, тому що все ще буде багато випадків, коли ти забудеш його значення і нападеш на себе. Коли це станеться, дозволь своєму розуму побачити цю ілюзію, сказавши собі: хай я сприймаю прощення таким, яким воно є. Чи звинувачував би я себе у цьому? Я не буду одягати цей ланцюг на себе. В усьому, що ти робиш, пам'ятай про це. Ніхто не розп'ятий один. І з іншого боку, ніхто не може потрапити на небо сам.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.